А там одностороннє.
Рух по вулиці Харківській. Єдиний у місті перетин з пішохідним переходом. Лівий поворот у нас включений. З діагональним пішохідним переходом, який влаштовується тільки лівий поворот, включений у нас зараз. Молодець. Єдиний, це для лінівих, да? Пішохідний перехід, який а, дає можливість по діагоналі переходити, але він влаштовується тільки тоді, коли перехрестя регульовано, причому світлофор ніколи не переходить у режим міготливого сигналу. Слідкуємо за світлофорчиком, червоний і жовтий одночасно, зелений, виїжджаємо. Якщо зустрічні машини є, даю їм дорогу, які рухаються прямо або праворуч. Все, тому ми дали дорогу і пішли ближче до парканчика. Бачимо попереду перешкода. З лівим показчиком сюди.
Угу.
Об'їжджаємо його, подивилися в зеркало, що позаду нікого нема. З лівим показчиком повороту перелаштовуємося на середній ряд. І ще одне перехрестя проїдемо і потім припинимо відеозйомочку. Так. Прямо односторонній рух. Ямка. Повертаємо праворуч. Порушник стоїть прямо на перехресті. Дівчинка не переходить, не переходить, пішли. Це карман для маршрутних транспортних засобів, на нього не покушаємося. Можливо, було одразу ж без повороту. Ну, зараз ми об'їжджаємо припарковані машинки і шукаємо місце, де ближче до супермаркета, ближче, ближче. Вам зліва, справа? Лівіше?
Угу.
Ось стояночка. Хоча вона така собі. Ні, тут нельзя. Далі, далі, далі. Правіше приймі. Отак.
Угу.
Добре. Їдь, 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 їдь. Ми знайдемо, знайдемо.
Угу.
Ось вона. Ні.
Мгм.
Ні.
Мгм.
Далі проїжджаємо, проїжджаємо. Повільненько. Ну, ми шукаємо місце зупинки.